Всю праворуч рубати, а потім отвезу туди вже буде.
Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхали ми на наш город на полі.
А ти давай.
Ой, сонце світить прямо в око, нічого не видно. Приїхали на город, будемо розкидати перегній і чекати по обіді трактор орати. Ранок почався, як завжди, в нас шалено. О сьомій ранку відвезла одразу курчат за двадцять кілометрів продала. Приїхала, ще всі спали, побудила, попоралися, попили каву і вигнала всіх на город. Вдома город вже зораний, треба садити. Роботи стільки і тут, і там, і сям, і картошку витягнуть, бо ще не витягали. Ну, думаю, це не дуже буде заважати. Ну, поки хлопці будуть мої працювати, я також буду працювати, ходити, дивитися, що вони роблять. Насправді зараз така погода, коли на природі дуже сильно хочеться, от як раніше там, спекти картоплю, посмажити сальце генеральське таке, щоб було багато м'яса на кострі, просто на паличку вдягнути, солоний огірочок. М-м-м. У мене вже слюнка тече, треба якось на природі це все зробити, наїстися. Але постійно не вистачає часу. Працюємо, не будемо працювати навесні, не будемо харчуватися восені. Там он в людей сіять щось паралельно. Вон дивіться, вже позабирали дуже багато тут городів. Вже засіяне, просто зоране. Ось ліворуч і праворуч від нас по двадцять п'ять соток воно не оброблене. Шукаємо господарів, чиї ці городи. Хочемо просто під засів трави забрати, якщо знайдемо. Будемо розпитувати, чиї городи, можливо, хтось підкаже. Будемо домовлятися з людьми. Бо гуляє, а можна, щоб воно і не гуляло.
Каже, я лінуюся. Я пішла познімаю. Садимо сьогодні вже картошку. чотирнадцяте квітня в нас. У нас ось є такий дядя Юра, той, що садить нам картошку, копає. Зробив мені таке зауваження. Каже, я не поняв, копали картошку, тут відеозйомки везде були, чого не знімаєш, як садимо? Ну ось, тепер знімаю. Зорали сьогодні прям двадцять п'ять соток, десь о другій годині дня. Зараз у нас, ось як бачите, сьома вечора. Садимо картоплю. В цьому році багато садити не будемо. Там вибрали щось тридцять п'ять сіток чи тридцять шість сіточок таких невеличких по двадцять кілограм. Посадимо це наскільки вистачить. Ну, а там, може, ще трішечки десь пів відеречка, може, і відеречко десятилітрове, цибульки ще штрикану. Там рядків, може, сто, да, сто, ні, рядків п'ять, щоб кабаків кину, ще що-небудь. Багато все одно садити не будемо, бо що то таке? Працювати треба буде багато. Так, потрошку всього, щоб вистачило на нашу велику сім'ю.
Тяжке життя оператора.